Друзі, привіт! До компанії AutoFocus залітає Jeep Rubicon 2010 року з двигуном 3,8 бензин на повному приводі, механічна коробка передач, автомобіль повністю в рідній фарбі, механіка, 60 тисяч кілометрів пробігу. Так він виглядає. Кастомна підвіска. Зроблений повністю вихлоп, зроблений впуск холодний. Такий приємний в салоні. На літо можна знімати дах і їздити з відкритим дахом. Ось такий салончик у нас. Зараз вам його заведу. З дуже приємним вихлопом. Великі колеса, проїхати можна будь-де. Знаходимось ми ТЦ Республіка, вулиця Кільцева, 1. Чекаємо на перегляд авто.